Всім привіт! У нас почалось відповіді на питання. Це питання з Viber групи АгроДвіж і буде так само з Viber, з Telegram АгроДвіж. Задавайте питання на українській мові, будемо на допомагати аграріям, котрі годують країну. Так, тут запитання, можна чи е, опиляти ці рослинки, ці квіти не зарано чи не запізно. Отут у нас можна їх тукати, не можу що понять. Ем, так, я взагалі розраховував два рази одну китицю потукати. Тобто тут вже є три квітки, ще, мабуть, не пізно, це треба зробити, потукати. Брав С тридцять шість, нуль вісім кубіка на літр, P H робив шістку і запилював. Запилював <clears throat> і потім через п'ять днів повертався, друга китиця вже цвіла. Тобто запиляли всі квітки, котрі є на рослині. Можливо, там це буде там дві квітки на другій китиці і на першій дорозкриються оці, там, що знизу ми їх бачимо, оці, оці котрі тут е, знизу. Тобто все м, доволі, доволі просто. Е, запиляємо раз, два рази одну е, квітку. Якщо на одну квітку попаде там два рази і більше, ну там один раз, два рази, нічого страшного, робіть це, краще отримати врожай, ніж його не доотримати і там не, не знати, що потім робити. Треба тукати, треба це робити. Якщо у вас є джмелі, то застосовуйте джмелів. Коли ставили джмелів, ми, у нас були джмелі, але першу все одно ми запилювали хімічно, тому що буває, що не, <clears throat> не вистачає світла і джмелі не активно працюють. Треба першу потукати, щоб рослина зрозуміла, що треба йти в генерацію і давати врожай. На кожну китицю розраховував два, два рази потукати. А людям, котрі тукали, була оплата така. Спершу там китиця, мабуть, коштувала при курсі двадцять п'ять, там двадцять сім, шістдесят гривень, тридцять гривень одразу, один, один раз потукати на тисячу двісті рослин. І тридцять гривень там в кінці сезону, якщо там ми маємо чотири з половиною плода на, на китицю взагалі. Тобто, щоб люди розуміли, що треба чітко, щоб ми потрапило до е, квітки, а не навколо листя або десь вилити за теплицю. Тобто і люди максимально якісно це робили, запилювали, все у нас було, було добре. О, запилюємо тип С тридцять шість Елгобі італійська. Тут справиться, буде давати гарний результат.